Вітаю вас, друзі! Вітаю! Середа, п'ять хвилин. Я Олексій Ляшенко. Я вітаю Збройні Сили України з Днем Святого Миколая та з Днем Збройних Сил, Сил України. Друзі, це два найвеликих на сьогодні у нас свята. День Миколая і День наших захисників, День наших героїв, День Збройних сил України. Величезна вам подяка, величезна, друзі, величезна наші захисники, вам вітання. Ви на сьогодні наше все. І не тільки на сьогодні. Ви повинні бути для України всім. І Україна повинна працювати на свої Збройні Сили України і утримувати Збройні Сили України. Я сразу хочу подякувати всіх, хто це робить по-різному. По-різному. Хтось донатить на канал, щоб була комунікація, хтось розповсюджує, хтось підписується, хтось ставить вподобаєчку, хтось донатить. Немає маленьких і великих донатів, друзі. Все це наша допомога, все те, що ми можемо зробити. І ми про це ще поговоримо тут трохи. П'ять хвилин буде переростати в більше. Я дякую Мочаліній Галині. Я дякую, хтось вчора задонатив на Монобанк о двадцятій тридцять п'ять. Пащенка Світлані, Пейсаховій Алі, Фроловій Олені Монобанк, Саур Міліх Роману Монобанк, Антипенко Людмили Paypal задонатила, величезна вам подяка. Хтось е, сьогодні в час ночі Приват двадцять чотири, велика подяка. Руденко Вірі. Всім вам величезна, друзі, подяка за підтримку наших Збройних сил в День Збройних сил. У нас е, в опису є там всі реквізити, там є Paypal, там все є. Я дякую спонсорам. Йдемо далі. Вчора Володимир Олександрович Зеленський, президент України, в останній момент скасував запланований виступ перед законодавцями США. Ну, це повідомив голова демократичної більшості в Сенаті США Чак Шумер. А, це добре, що він повідомив, але повинна повідомляти наша прес-служба голови е, держави, Офісу президента, або хоча б Михайло Подоляк повинен повідомляти, так як він відповідає в Офісі президента за е, інформаційну частину роботи голови держави. Так от, е, по таким моїм даним, я не буду казати, це інсайт, це мої істочники, це мої джерела і так далі. Ні. Е, але дані такі, знаєте, впевнені.
Президент просто відмовився від виступу. Чому відмовився? Тому що з адміністрації Джозефа Байдена він е- узнав, що сьогоднішнє, це було вчора, голосування буде провалено. І основна причина – це саме е, в тому, що воно спарене з кордоном з Мексикою. Про це і про все інше ми поговоримо сьогодні в стрімі. Приходьте, приводьте людей, приводьте друзів, приводьте родичів. Буде дуже цікаво, що відбувається, як відбувається, буде допомога, не буде допомога, як зараз на фронті і що там відбувається. І президент відмовився. Свого роду це був такий, знаєте, так, ну, я не знаю, як це навіть, як це можна навіть назвати. Це був, ну, жест відчаю, да, скоріше за все. А я не знаю, демарш, можливо, це був демарш президента. Подивимося, як він спрацює. Тут дуже цікава ситуація. Володимир Олександрович Зеленський, він є на сьогодні самим популярним іноземним політиком в Сполучених Штатах Америки. І ось це демарш. І він не захотів е, просто, знаєте, говорити в пустоту, якщо він буде говорити, він буде просити, він буде наполягати, він буде доводити, він буде, вибачте, згалятися, а все одно голосування провалять за бабки і за владу, як і у нас в Україні це роблять деякі партії, да, Є С, там, Батьківщина, точно так і там. Так от він вирішив не робити цього і не принижувати і себе, і Україну в черговий раз. І ось це повинен донести Михайло Подоляк до суспільства американського, що найвпливовіша людина в Америці не захотіла говорити з конгресменами, з республіканцями. Це більше посил до республіканців, тому що вони не розуміють, вони не допомагають, вони кинули Україну. Оце треба Михайлу Подоляку донести і його службі. Якщо це буде зроблено, це буде мати ефект. Якщо це не буде зроблено, це не буде мати ефекту, друзі. І йдемо далі. Через страйк ми дійдемо до нашої теми про економіку і мобілізацію. Я хочу ось показати, що через страйк польських перевізників і блокування кордону держбюджет України втратив дев'ять і три мільярда гривень від ненадходження тільки мита. Ось це працює для Російської Федерації. Ось це працює повністю на Москву. У мене питання виникає, а чому польські товари тут їх, ну, повно? Ми туди не можемо, а до нас воно їде. Ну, Питання. Велике питання. І якщо це буде зменшувати експорт, він вже зменшився у нас на сорок відсотків. І якщо це буде далі, то ми будемо ми будемо втрачати, ну, я не знаю, по двісті мільйонів на тиждень. Це підрахунки Комітету економічної Верховної Ради. Далі йдемо, підходимо до нашої теми. Марокко отримала від Сполучених Штатів нову партію новітніх танків «Абрамс» М один А два СЕП В три. Також повідомляють, що Марокко е, уклала <clears throat> угоду зі Сполученими Штатами на безкоштовну поставку п'ятсот Б М П Бредлі. Це не нові Бредлі. Да? А таких танків Абрамса дві тисячі п'ятсот стоїть. Да? Б М П три тисячі п'ятсот стоїть на зберігання. А у нас тридцять один танк. У нас війна е- з ядерною державою. Ну, а я вам хочу сказати, ось тут під, підводити риску. А ніхто нікому нічого не винен. Ніхто. І якби у нас були гроші, якби ми працювали тридцять років як Гонконг, як Саудовська Аравія, якби у нас не було Ахметова, Порошенка, Фірташа, Жеваго, Пінчука, Коломойського, якби у нас не було цих герег, пуперів, які забрали всі гроші, ми, ми сподіваємося... Тут. А тепер уявіть, частина цих грошей, або вони хоча б платили податки, як потрібно, по закону. Ми все могли купити за ці тридцять років. Не їм палаци, яхти, вілли, будинки, машини і все інше, а армію. Ось уявіть, а частина українців захищає цей непотріб. Готова, готова знищити іншу частину українців. Ну подумайте, люди добрі, що ви робите? У нас повно грошей. Ми хочемо шістдесят мільярдів від Америки, а у нас двісті мільярдів совокупно у всіх олігархів. Ви розумієте, що це? Олігархів і всіх інших крадіїв. Так от економіка. Дивіться, економіка – це основа. Не буде економіки, не буде армії. Ви це вже бачите, наприклад. Ви це вже бачите, як це все йде. Неможлива сильна економіка, коли, наприклад, мобілізують е, спеціалістів, інженерів, да, конструкторів. Чому не мобілізувати?
Поліцейських і пенсіонерів, і цих е, бувших СБУшників, бувших ДБРівців, бувших, бувших, бувших. Чому не мобілізувати тих, хто споживає від інженерів, від сварювальників, від водіїв? А це е, чиновники, це держслужбовці. І посадити туди жінок, замінити їх жінками. Розумієте? Або давайте тоді в шахти жінок посилати, давайте на металзаводи жінок посилати. Якщо командування Збройних сил України, у яких сьогодні свято, не зрозуміє це, що економіка потрібна для того, щоб була армія, були Збройні сили України. Я не знаю, куди ми підемо. Я не знаю, куди ми дойдемо. Я не знаю, як це буде, якщо вони не зрозуміють. Буде це дуже погано. Я знаю, це буде дуже погано. Друзі, до вечора. Донатьте, допомагайте. Крім нас, Україну не витащить ніхто. До вечора. Ввечері стрім. Збирайтесь о двадцятій нуль нуль. Україна переможе.